У мене в списку є пані Жанна Козачук. Будь ласка, передаю слово вам.
Вітаю, колеги! Я вчителька інформатики Чернівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 імені Юрія Федьковича міста Чернівці. Розпочала педагогічну діяльність у Старочернівецькому ліцеї Глибоцького району Чернівецької області. Користуюся функціоналом Classtime вже більше 3 років. Ще з 2018 року Classtime є моїм веб-асистентом і з того часу, коли ще сервіс називався GoPolog. Використовую на різних етапах уроку, дуже цікавим для дітей є командні ігри. Мені, як вчителю, багатофункціональний сервіс допомагає економити час та мати більше впливу на учнів. Впродовж цих 2 тижнів очікую від вас на взаєморозуміння та злагоджену співпрацю. Тож бажаю всім нам здоров'я, творчої наснаги та ефективно розпоряджатися власним часом, щоб кожен новий день був наповнений щасливими моментами, ну і вдячними, радісними посмішками наших учнів. Дякую.
Дякую дуже, пані Жанна. Дуже приємно мати вас серед менторок теж. Пропоную тоді далі переходити. У мене у списку наступною є пані Ірина Фют.